Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж відзначив ювілей – століття з дня заснування. Урочисто святкували круглу дату п'ятого червня у міському будинку культури. Дійство зібрало усю велику родину навчального закладу. Зал заповнили випускники від молодих і зелених до сивочолих ветеранів. Доля розкидала всіх різними куточками країни і навіть за її кордони. Серед тих, хто свого часу закінчив Прилуцький пед, і високопосадовці, і керівники вузів, науковці, і представники влади та просто викладачі. Гості свята своєю присутністю довели, що гуманітарно-педагогічний коледж, а не так давно педучилище, випускає кращих. Директор коледжу Ольга Попенко говорить, що пишається багатою історією закладу, випускниками та викладацьким колективом.
Я вас дуже всіх поважаю, я вас дуже усіх люблю, бо мені надзвичайно приємно працювати з тим колективом, у якого є таке величезне бажання жити, творити, працювати, співати і мати ще багато інших талантів.
Директор коледжу піснею повернула присутніх випускників у далекі студентські роки.
За синими туманами, загадочными, странными, за синими туманами скучаю я слегка.
Пісні, теплі слова, обійми, кульки, безліч квітів та подарунків. Такими вітаннями усипали коледж випускники, представники влади, гості та друзі ювіляра. Не забув про цю важливу подію і почесний громадянин міста меценат Юрій Коптєв. Він телефоном привітав зі святом коледж та колектив, розповідає Ольга Попенко. Навчальний заклад отримав привітання та відзнаки від представників облдержадміністрації та обласної ради.
Я завжди чув добрі, гарні слова в адресу працівників педагогічного училища, зараз коледжа, за те, що рівень підготовки майбутніх вчителів дуже і дуже високий. За це вам велика шана, подяка, низький уклін, і це найвища оцінка вашому колективу.
Міський голова Дмитро Барнаш побажав натхнення, нових здобутків.
Всім бажаю, щоб ті, кого ви зараз навчаєте, стали всі великими людьми. І нехай не кожен третій, а кожен перший буде в вашому коледжі з відзнакою. Тому з ювілеєм вас!
Від Прилуцького управління освіти ювілярів привітав начальник Сергій Вовк. Він відзначив високоякісну роботу гуманітарно-педагогічного коледжу.
Впродовж багатьох десятиліть готує високопрофесійних педагогічних працівників, яких нині в наших навчальних закладах працює більше сімдесяти відсотків. Якщо точно підсчитали, шістсот тридцять один із дев'ятисот дев'яти працівників. Керівників навчальних закладів, як сказали, більша половина, сімнадцять з двадцяти дев'яти.
Сергій Вовк назвав ювіляра прилуцькою святинею. Коледж славить місто високим рейтингом, а все завдяки плідній праці колективу, говорить начальник управління освіти. За високі досягнення навчальний заклад отримав гідний подарунок.
Від наших колег Делегатів, присутніх тут на цьому зібранні, ми вручаємо, Ольга Михайлівна, вам нужний в роботі кольоровий принтер струйний.
Привітала заклад від імені депутата Чернігівської облради Анатолія Мірошниченка і його помічник Марія Ястремська. Вона нагадала, що гуманітарно-педагогічний коледж – флагман не лише серед навчальних закладів області, а й всієї України. Саме таке звання він отримав два роки тому. Зараз Прилуцький коледж має неймовірно потужний потенціал. І перше сторіччя можна вважати початком великої історії закладу. Випускники пишаються своїм педучилищем і згадують студентські роки, проведені в стінах навчального закладу, як кращі в своєму житті. Урочиста програма подарувала гостям свята цілий букет емоцій та вражень, змусила глядачів сміятися і плакати.
Знайшли свій шлях у житті, пішли по цьому шляху, як нас учили, да, як нас учили. І, і я вже, наприклад, на пенсії давно, але споминаю педучилище дуже часто.
Вот в мене є даже є от медаль, як ми закінчували педучилище в п'ятдесят дев'ятому году. Смотри, от двісті п'ятдесят років педучилище було.
Та й, звичайно, що це ем, заклад для мене дуже важливий для мене, тому що це більша частина мого життя. З ним зв'язано і роки навчання, і роки закоханості, і свою долю я теж зустріла. І зараз мій син теж продовжує навчання у цьому закладі.
Я завдячую цьому закладу за те, що там працюють такі викладачі, які дали добрі знання і відпустили в таку далеку путь.